Зірка другосортних голлівудських фільмів і людина, яка допомогла виграти холодну війну. Звучить наче сюжет для кіно, правда? Багато хто його недооцінював, але факт залишається фактом. І він став одним із найвпливовіших президентів, що прискорив кінець цілої епохи. Як же так сталося, як актор зміг стати світовим стратегом? Нумо розбиратися.
І ось тут головна загадка. Подивіться, з одного боку – актор, а з іншого – переможець у холодній війні. Як людина зліва перетворилася на людину справа? Як актор, якого багато хто не сприймав серйозно, зміг переграти цілу імперію?
Знаєте, щоб розібратися в його президентстві, треба зазирнути туди, звідки все починалося. І це, звичайно, Голлівуд. Але для Рейгана це було не просто про зйомки в кіно. Ні, ні. Це був, по суті, його тренувальний табір для великої політики.
Подумайте самі, понад 50 фільмів. Це ж тисячі годин перед камерою. Це були не просто навички актора, це був його секретний арсенал. Він навчився доносити будь-який сценарій переконливо. І що, мабуть, найголовніше, він створив ідеальний публічний образ. Простий, сильний, зрозумілий кожному. І саме цей образ він потім і продав усьому світу.
69 років, уявляєте? Це не був якийсь стрімкий злет. Його шлях до Білого дому був, дуже довгим. Він починав з політичного активізму, потім працював на General Electric, об'їздив всю країну, спілкуючись з людьми. Потім губернатор Каліфорнії. І от тільки в 69 він стає президентом. Але за плечима в нього вже був колосальний досвід саме спілкування.
Отож, досвідчений комунікатор приходить до влади. І що він робить? Він одразу ж, без вагань, ламає попередню політику. Ніякої більше розрядки чи мирного співіснування з Радянським Союзом. Замість цього жорстка конфронтація. Він вирішив грати по-крупному.
Мир через силу. Звучить просто, чи не так? Але що за цим стояло насправді? О, це було щось грандіозне, масштабне, просто шалене нарощування військової могутності США. Звісно, це було дуже суперечливо і коштувало нереальних грошей, але ставка була висока. Ідея була в тому, щоб змусити СРСР вступити в гонку, в якій він просто не міг перемогти, виснажити його економіку до останнього. І ось, мабуть, найамбітніший хід у всій цій партії – стратегічна оборонна ініціатива, або СОІ. Простими словами, це космічний щит. Система, яка мала б збивати радянські ракети ще в космосі. Критики, вони просто сміялися, називали це науковою фантастикою. Але це була геніальна технологічна авантюра. Мета – повністю знецінити радянський ядерний арсенал. Уявіть, весь їхній головний козир просто стає непотрібним.
Звісно, журналісти одразу підхопили ідею і дали програмі влучну назву «Зоряні війни». І це прізвисько ідеально передає суть. Бо справа була не тільки в обороні, зовсім ні. Головна ідея – змусити Союз кинути всі свої ресурси на створення чогось подібного. А таких ресурсів у нього просто не було. Це був шлях до економічного колапсу.
І ось як це виглядало на практиці в цифрах. Подивіться. Військові витрати США стрімко летять вгору. А економіка Радянського Союзу, вона вже тоді ледве дихала, повна стагнація. Тобто США могли собі це дозволити, їхня економіка витримувала. А от планова економіка СРСР просто тріщала по швах під таким тиском. Вони прямували до банкрутства.
Гаразд, з економічним тиском зрозуміло. Але ж це тільки половина історії. У Рейгана була ще одна зброя, і, можливо, вона була навіть сильнішою за ракети. Це слово. Його неймовірний талант комунікатора. Він перетворив холодну війну з політичного протистояння на моральну битву, битву добра зі злом.
І він не добирав слів. Пам'ятаєте цю фразу «Імперія зла»? Уявіть собі шок у дипломатичних колах. До цього так ніхто не говорив. Рейган просто взяв і назвав речі своїми іменами, так, як він їх бачив. Це було просто, чорно-біло. І хоча багато хто вважав це страшенно небезпечним і провокативним, для Заходу це спрацювало як потужний моральний допінг.
Ну а цю фразу, я думаю, чули абсолютно всі. «Пане Горбачов, знесіть цю стіну». Це ж не просто слова, це прямий, потужний публічний виклик, кинутий прямо в обличчя радянському лідеру. І ця фраза, вона стала справжнім символом, символом надії на свободу для мільйонів.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо. Радянський Союз під колосальним тиском. Економіка тріщить, моральний дух підірвано, здавалося б, час завдати останнього удару. Але яким був фінальний хід Рейгана? А ось тут починається найцікавіше, бо він зробив дещо абсолютно несподіване.
Досягнувши максимального тиску, Рейган раптом змінює тактику. Він зрозумів, що момент настав. У Радянському Союзі з'явився новий лідер – Михайло Горбачов, який сам хотів змін. І Рейган побачив у цьому унікальний шанс для діалогу.
І ось у цьому, можливо, і є геніальність його стратегії. Жорсткий тон конфронтації змінюється на готовність до співпраці. Справжній стратег знає не тільки коли тиснути, але й коли час домовлятися. Він відчув, що опонент ослаблений, і замість того, щоб добивати, він простягнув руку.
І це не були просто розмови. Результатом став цілком конкретний документ – договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Чому це так важливо? Бо це була перша в історії угода, яка не просто обмежувала, а реально скорочувала ядерні арсенали. Це був величезний крок назад від прірви ядерної війни.
Що ж, ми підійшли до ендшпілю, до фінальної стадії гри. Давайте тепер подивимося, як всі ці частини пазлу – сила, слова і, нарешті, дипломатія – склалися в єдину картину, в переможну стратегію.
А хронологія подій говорить сама за себе. Дивіться, саміти Рейгана і Горбачова, підписання договору. І що відбувається далі? А далі, майже одразу після того, як Рейган залишає Білий дім, падає Берлінська стіна. А ще через 2 роки розпадається і сам Радянський Союз. Зв'язок тут очевидний. Це все виглядає як логічне завершення його багатоходової гри.
І ось так актор, який грав ковбоїв та героїв на екрані, сам став головним героєм у грандіозній історичній драмі реального життя. І знаєте, Рейган, якого колись стільки недооцінювали, залишив по собі спадщину, яка і досі, до речі, викликає шалені суперечки. Його методи, так, вони були ризикованими, але результат змінив карту світу.
І наостанок, давайте поставимо собі одне питання. Про це сперечаються історики й досі. Що ж все-таки завдало вирішального удару? Економічна гонка, яка просто довела Союз до банкрутства? Чи все ж таки війна слів, ця потужна риторика, яка зруйнувала саму віру в комунізм і підірвала його легітимність?